А в нас на десерт шоколадний пряник. Спочатку буду заварювати борошно. Гаряче молоко вливаю в борошно з цукром і швиденько перемішую. Далі додаю какао, олію і борошно з розпушувачем. Тісто виходить м'якеньке, не липуче. За допомогою чайної ложки катаю такі кульки. І в духовку випікатися. Роблю глазур, цукрова пудра і білок з одного яйця, і дрібка лимонної кислоти. Обмазую пряники, даю час, щоб обсохли, і мої м'якусінькі пряники до холодного молока або кави готові.